Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Володимир Антонюк, я комерційний агроном компанії Precision Planting. Сьогодні ми знаходимося на території Київської області, компанія Agrilab. Ми разом з ними заклали тут демонстраційні поля, навчальні полігони, де ми досліджуємо різні впливи налаштування сівалки на майбутній урожай та розкриття потенціалу насінини. Дружність сходів – це те, що впливає на майбутній урожай найбільше. На майбутні дружні сходи найбільше впливає це дотримання глибини та формування борозни. На кожній сівалці це можна робити по-різному. Сьогодні ми поговоримо з вами про моделювання різних систем за допомогою системи Delta Forse від компанії Precision Planting. Ми трішечки вже підготували і нарвали деяку кількість початків кукурузи. Вона вже запилилася, ми можемо зробити попередній облік, подивитися, як те чи інше налаштування впливало на скидання чи не скидання, чи формування кількості рядів, чи кількості зерен. Ми бачимо, що зараз кукурудза, ось я виламав, вона в гарному стані, вона повністю запилена. Цьогоріч погода доволі нам, аграріям, допомагає з тим, щоб ми мали такі гарні запилені початки. Але як це всі ці системи впливають на те, на наш потенціал, щоб у нас був один початок, чи другий, чи один запилений. А зараз ми з вами це розглянемо. Притисне зусилля та вплив його на рослини в чотирьох варіантах. Як вони впливають? По ідеї, кожен з нас теоретично знає і думає, що він точно знає, як вірно підібрати те притисне зусилля, яке буде впливати оптимально на наші умови. Але, на жаль, ми не можемо дозволити собі використовувати різні налаштування і робити такі великі досліди на 100 гектар, на 50. І саме тому ми заклали їх в різних територіях України, на різних ґрунтах. Сьогодні ми розглянемо більш умови піщаного ґрунту в Київській області. І перший дослід, який ми розглянемо, це Delta Forse light, це система притиску в легкому, тобто тут формувалася борозна, яка була не ущільнена достатньо, вона могла обсипатися, в неї могло засипатися сухий пісок чи ґрунт. І ось такий початок ми маємо. Я думаю, що ви бачите, що початок не такий великий, в ньому не так багато кількість рядів, тобто закладка була зменшена. Запилення пройшло доволі непогано, в принципі, практично весь початок до верху у нас запилений.
Наступний варіант – це застосування оптимального притискного зусилля. Ми називаємо його стандарт, але хотів би зразу звернути увагу вашу, що в залежності від умов поля, території і різних ґрунтів, стандарт буде різний. Десь він буде 45 кг, десь 40, десь 55, десь 88. В нашому випадку це 45. І давайте подивимося на цей початок, який набагато вже краще виглядає в порівнянні до Delta Forse Light. Ми бачимо, що він більш виповнений, кількість рядів, не знаю, порахуємо, але виглядає, що насіння вже крупніше, тобто рослина мала ранший старт і пройшла всі етапи розвитку і запилення швидше. Що це нам може сказати? Притискне зусилля, яке було застосовано в оптимальних умовах і не було перетиску, тому що саме в стандартному налаштуванні ми і можемо і піднімати, не тільки тиснути вниз, а і знімати зайве навантаження, якщо це нам потрібно по кожній секції. Це нам дає кращий старт і розвиток, і можливість пройти несприятливі умови раніше, як ви бачите, наприклад, в порівнянні до легкого налаштування. Наступне налаштування, яке ми застосували, це налаштування, яке постійно тиснуло в постійних умовах. Тобто у нас є умови поля, коли нам треба інколи підняти, це ми ще робили в стандарті. І є умови, коли сівалка не має такої можливості піднімати і опускати. Тобто вона давить тільки в постійному положенні, але умови поля змінюються кожні 30 сантиметрів. Якщо взяти 16 рядів чи 24, то з одного краю до іншого краю сівалки будуть різні умови, які нам потрібно буде застосувати. І ось наше, можна сказати, переущільнена борозна, яку ми бачили, і як це впливає на розвиток кукурудзи. Якщо ми подивимося на стандартний початок, який у нас, можна сказати, найоптимальніше, ми бачимо, що він гарно розвився. Якщо ми подивимося на Delta Forse Manual, який ми застосували постійний тиск, ми бачимо, що у нас були редукція рядів, недозапилення. Початок виглядає не так, щоб він розвився і показав свій потенціал на 100%. Тобто ми маємо обмеження. Ці обмеження пов'язані з тим, що наша коренева система не мала можливості оптимально розвиватися.
Зараз ми розглянемо той варіант, що нам потрібно 100%, щоб у нас сформувалась борозна. Трішечки поставили сильніше, скажімо так, перетиснули. Наша борозна, коли ми її перевіряємо, вона не руйнується, вона залишається. Як це вплине на майбутній розвиток рослини та як це її обмежить? Ось наші початки. Початок Delta Forse. Тут застосовувалось зусилля 200 кг. І ми бачимо, що початочок запилився непогано, але кількість рядів і кількість зерен в ньому в порівнянні до стандартного налаштування, вона дуже візуально різниця. Відповідно, по кількості рядів і зерен це також є вплив. Така тенденція спостерігається по всій Україні, незалежності від того, який тип ґрунту. Підводячи проміжкові підсумки, можна сказати точно, я порахував кількість рядів, кількість зерен. Якщо ми подивимося на кількість рядів на Delta Forse, яке було переущільнене 200, ми маємо 14 рядів і стандартне ми маємо 16. Кількість насінин 38 і 40 запилених, але давайте подивимося на потенціал, який ми бачимо в цих початках. 16 і 14 рядів, 38 і 40. Це заздалегідь ми розуміємо результат, який ми отримуємо в полі. Це різниця в декілька тонн. І якщо порівняти наш Delta Forse Light і Delta Force Standard, легке притискне зусилля, втрата вологи, недоформування борозни, засипання, потрапляння сухого ґрунту чи каміння також впливає на відставання і рівномірність сходів. Ми бачимо таких самих 16 рядів, але рослина розвивалася вже пізніше, не в таких оптимальних умовах. Відповідно, ми недоотримуємо наш урожай. Ці досліди у нас тут всі закладені саме для того, щоб кожен з нас, аграріїв, зміг для себе зрозуміти, що нам потрібні різні умови, різні налаштування в залежності від ситуації на полі. І ми хочемо тут показати, що оптимальні умови і робота аграрія сильно впливають на кінцевий результат. Не зупиняйтеся, вчіться. Успіхів нам і перемоги!